На село три машини круті якось приїздили. Вилізали з них пузаті й жопаті, між хатами ходили. А в селі давно нема чоловічої статі. Лише баба там живе. Та друзі пухнаті. Є там пес, якого зве бабуся Ковід, бо його привіз і кинув чужинець-турист. Жид. Також цапа рогатого баба давно має на імення Сказ, бо рогами добре всюди пхає. Вівць з десяток у бабці. Зве їх всіх Холера. А бичка свого з поваги назива Бандера. Тож пихаті гостюни селом походили, чоловіцтво не знайшли. Та двійко глеків ще й іконку прихопили. А тут баба з лісу йде. Сказ, як завжди, попереду, а за бабою ковід гонить череду. Гей, із стежки повтікайте, баба промовляє. Ковід в нас дуже нападає. Настрій кепський має. <clears throat> Через те в селі у вас і немає люди. І з тремтінням гугнявить гість пикатий, що на стежці першим буде.
Ой, розумний, бачу ж ви. Баба промовляє, жити б добре в полонині. Та холери майже вже немає. А була? Відклавши глек, пищить друга пика. Та й нині ж трохи є. Хоча стала дика, як людину забача, під ноги стрибає. Може, з ніг вас повалити, бо міць добру має, усміхається бабуся. А гості, мов ті хмари, стали. Оце бісове село, та то ж знак нам кари. Мов ті гади зашипіли. Грошей було мало. Я ж казав, до біса нам. Кляті Карпати, тут бандерівці усюд. Може, хворі й хати? Ще би сказа нам, братки, тут не підхопити. Сказ? Та он він, біля вас. Може рогом бити. Який сказ? Ой, відійдіть, приберіть отару, заберіть отого цапа, ото Божа кара. Всі бандерівці отут, проти нас повстали. Закричали поза ній, крадене кидали. Та й побігли вниз по стежці, що коротша була. Ой, лишенько. А там Бандеру бабуся припнула. А Бандера ж то бичок. Зустріть веселенький. Та й усіх панів вітав. Бувайте здоровенькі. Поки бігли ще, то кота Довбуша зустріли. Та невдало на хвоста йому наступили, баба ж Довбушем назвала, бо мав кіхті вила. От він ними й вчепився в те, що нижче крила.
Отакі от в нас були на полонині смотрини баби гарної мольфарки Мари Сокорини. А коли б отак усюд зустрічали люди, то не нищили б українців пикаті. Самі знаєте хто. Слава Україні! Переможемо!